9 років тому відбувся найбільший прорив української групи військ з російського оточення під час Іловайської операції, яка назавжди отримала назву «Іловайський котел». Загинули 366 українських воїнів, 429 отримали поранення та 300 героїв було взято у полон. Тоді, як і щодня зараз, наші військові та добровольці проявили справжній героїзм. Тож на Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі вшанували усіх полеглих.
Пам'ятаймо всіх.
Сергій Капранчук,
Іван Кащук, Михайло Горощук,
Дмитро Горелко,
Ігор Вишняков,
Юрій Вишневецький.
Квіти поклали і до могили сина Зої Сергія Ходоровського. Чоловік загинув у 2016 році у Авдіївці. Та поруч з ним вільне ще одне місце. Жінка говорить, воно для другого сина, адже війна з Росією забрала обох її дітей.
Коли почалася війна в 14-му, у мене взагалі два сина, то вони, звичайно, пішли оба і воювали. Але Сережа молодший загинув в 16-му році в Авдіївці, а старший продовжував. І потім його забрали до себе прикордонники в Маріуполі.
Там же, в Маріуполі, він, Володимир Ходоровський, і загинув 1,5 роки тому, на початку повномасштабного вторгнення.
Він був на судні, і вони переправляли документи, вони переправляли патрони в Азовському морі в Маріуполі. І якраз почали стріляти. І судно, на якому він був, а він ще стояв біля керма там, розбомбило, і судно пішло під воду, і мій син пішов під воду.
Досі жінка не бачила тіла свого сина Володимира. Каже, саме це її тримає на землі, адже хоче поховати його як героя.
Я чекаю кінця війни для того, щоб поїхати в Маріуполь, подивитися на це місце, де він загинув.
Віталій Котков,
От. І хоч щось знайти, якісь.
Леонід
Звичайно, я, як, знаєте, мама, чую про партизанів в Маріуполі. І щось в мене там в серці всередині, а може він живий, а може його десь там підняли, а може він воює, тому що він такий був.
З дитинства сини Зої знали, що таке служба, адже росли у родині військового у військовому містечку. Тож до останнього були вірними батьківщині. Жінка зізнається, триматися дуже важко, але має це робити, аби сини знали, що тут про них пам'ятають. Згадати своїх колег прийшли і рятувальники, які в грудні минулого року втратили одразу трьох спеціалістів.
Ми всі проходили службу в одному підрозділі. Дмитро був мій підлеглий, Олексій був, скажімо так, ми в минулій частині разом проходили службу. Я цих хлопців, в незалежності від, скажімо так, Кількості часу. Я його знаю з позитивної сторони. Ну, тут навіть не обговорюється. Це кращі з кращих, тому вони були там і проводили ці роботи.
Хлопці загинули 24 грудня 2022 року на Херсонщині, підірвавшись на міні. Рятувальники кажуть, своїх колег та усіх, хто віддав життя за Україну, згадують та вшановують щодня під час хвилини мовчання. А в цей день про ціну свободи та героїзм тих, хто бореться, нагадують нам соняхи, адже саме ці квіти росли там, де відбувались ці трагічні події. Вічна слава героям. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, Дмитро Половинка, телеканал СК1.